Знову радий зустрітися з вами у програмі «5 хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич. Вітаю вас. Перед тим, як ви підете відпочивати, зверніть увагу на дорогоцінні істини Слова Божого. В Євангелії від Матвія, 5 розділі написано: «Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Перфекціонізм – одна з найбільш бентежливих тем, яку ми наполегливо продовжуємо обговорювати. Що ж це? Переконання, що ми можемо і повинні досягнути моральної, духовної, соціальної досконалості в земному житті. Деякі з тих, які проповідують цю теорію, вірять, що всі форми гріха в думках і діях зникнуть з життя будь-якої людини, яка буде свідчити про повернення Ісуса. Для багатьох ця мета здається неможливою, оскільки вони відчувають свою слабкість і недосконалість. Такі ідеї спонукали багатьох людей здатися і заявити, що з того, якщо я повинен бути досконалим, то ніколи не досягну неба. Інша група, вражена цим сумним фактом, вірить і навчає, що ми не повинні турбуватися щодо гріха, оскільки він уже переможений. Таке ставлення може привести до позиції одного разу спасений, спасений назавжди. Полеміка щодо перфекціонізму не нова. Оріген ще у III столітті намагався вирішити цю проблему, заснувавши чернечий рух, який заперечував повноцінне життя. Він зайшов так далеко, що буквально сприйняв слова Ісуса: «Є скопці, що оскопили самі себе задля Царства Небесного». Його ідеали стали домінуючим переконанням у середні віки, а сьогодні залишаються такими ж в монастирях, де люди намагаються жити в ізоляції від світу. Хоча реформатори переважно були антиперфекціоністами, Джон Уеслі став головним захисником християнської досконалості. Проте Уеслі робив різницю між абсолютною досконалістю і християнською досконалістю. На його думку, християнська досконалість була вільна від гріха тільки в значенні навмисного порушення відомого закону.
Два важливих ключі допомагають відкрити таємницю досконалості. Зверніть увагу на те, що Біблія використовує слова «досконалість» і «досконалий» у відносному значенні. Чому? Для досягнення абсолютної досконалості потрібне абсолютне знання, та жодна людина на землі не володіє ним. Проте Святе Письмо навчає, що гріх не тільки можливо, але і необхідно перемагати. Другий ключ відкриває, хоч наша досконалість відносна, ми втім покриті абсолютною досконалістю праведністю Господа нашого Ісуса Христа. Це важлива частина благої вістки. Без досконалості Ісуса ми б загинули, наше спасіння, наша досконалість в Ісусі Христі. Чи означає це, що ми продовжуємо жити в гріху? Ніяк. Христос, який зараховує нам свою досконалість і наділяє нас нею, дає нам впевненість, що несе мир душі. Це спонукає нас віддатися в руки Ісуса у вдячності за Його любов і досконале життя. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти піклуєшся про наше спасіння. Господи, ми є недосконалі люди, ми є грішні люди, і ми усвідомлюємо це. Просимо Тебе, прости нас і покрий нас своєю праведністю. Адже коли Ти це зробиш, ми, Господи, будемо справді спасенними. Благослови нас. Ми хочемо бути досконалими, але наша досконалість є лише у Тобі, у Твоїй голгофській жертві. І ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти любиш нас і наділяєш нас своєю праведністю. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, життя з Ісусом – це життя перемоги. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків, написавши нам про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонувавши нам. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!